Майдан, він тільки розхитає в країні, ситуацію в країні. Ми зараз повинні працювати на перемогу, думати про перемогу.
З одного боку, хочеться вийти перестріляти всю владу, а з іншого боку, розумієш, можеш на- нашкодити людям на війні.
Володимир Зеленський в коментарі для Bloomberg розповів про можливу операцію з дезінформації «Майдан-три».
У нашої розвідки є інформація, яку підтвердили й наші партнери, сказав Зеленський, розкриваючи подробиці операції із дезінформації, відомої як Майдан три. Ця центральна площа в Києві стала епіцентром протестів у дві тисячі четвертому і дві тисячі чотирнадцятому роках. Останній відіграв свою роль у поваленні проросійського президента Віктора Януковича. Майдан для них – це переворот, тому операція цілком зрозуміла, сказав Зеленський.
Ми запитали українців, що вони думають про вихід людей на Майдан в минулому і сьогодні.
Ну, я думаю, що не ворожих спецслужб. Я думаю, злочинні дії влади, звісно.
Звичайно, це такий поштовх дала тодішня влада.
Влада, Янукович.
Ну, враховуючи, що ми не знаємо, наскільки ворожою була наша влада в обличчі Януковича, то я думаю, тут все разом.
Я вважаю, що там комплекс. Ну, але основне, чому вийшли люди, це не злочинні дії влади, а, а, а ну, це, якщо брати це саме є початок Майдану, то це відмова від курсу. А вже потім, якби, як вже брати Революцію Гідності, то вже тоді вже, ну, злочинні дії влади, тобто побиття студентів і ескалація.
Спроба узурпації влади, порушення конституційних прав.
Ну, я думаю, що, мабуть, така вина народу.
Людям вже надоїло так жити. Я хочу сказати, ми не допустимо. Ми, народ України, можемо терпіти, але терпіти можемо. Терпіння все вирвалося.
Ви знаєте, якби ви мене запитали місяці три тому, то я б сказала, що ні, не потрібно там роздувати міжусобиці тощо. Але враховуючи всі ці події, які зараз відбуваються, і коли ти бачиш, що, не знаю, там кожен тиждень люди виходять від ка ем де а для того, щоб бюджет, кошти бюджету там Поділялися та на армію, а цього все одно не робиться, і якісь там ще інші скандали, то я думаю, що, мабуть, таки виправдані.
Можуть. Хоч зараз і заборонено, але можуть. Всьому приходить край.
Звичайно, може, тому що всьому є якийсь такий, може урвати терпець, тим це можливо.
Це, це можливо, але не зараз.
Може бути виправданим. Може бути виправданим, так.
Я думаю, що на даний момент нам є над чим зосередитись, є більш пріоритетніші питання.
Насправді, якесь спірне питання. З одного боку, хочеться вийти перестріляти всю владу, а з іншого боку, розумієш, можеш на, нашкодити людям на війні. Тому я, чесно, я не знаю, яка правильна відповідь була б.
Це дуже ризиковано, на мою думку. Я розумію, про що мова йде, але, на мою думку, це дуже ризиковано. Краще би ні.
Може бути, но це недопустимо, бо ми даємо повод нелюду цьому, який у бункері сидить, понімаєте, що діло? Через це цього ні, не, не допусти до цього. Бо це ми повод даємо. Ми даємо, наоборот, я хочу сказати, допустимо йому, щоб всі прийдуть. Хай закінчиться, тоді ми всіма розберемося. Народ стане, приїдуть і всі розберуться, хто що до чого, як що. Нам зараз треба мир.
Ну, я, я вважаю, це нормально. Це нормально. Війна, не війна, ну, це нормально, тому що, ну, корупція – це не є добре.
Я вважаю, що з корупцією треба боротися, починати боротися з себе, кожен з себе. І е, Майдан, він тільки розхитає в країні, ситуацію в країні. Ми зараз повинні працювати на перемогу, думати про перемогу, а не роз, розхитувати країну зсередини. Цього хоче наш ворог, принаймні.
Дуже хочеться сказати, що не даремно, але мені здається, що потрібно працювати зі свідомістю нації, от, і тоді вже ми зможемо говорити про те, що не даремно.
Наша революція триває. Вона почалася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і вимога була самостійність, незалежність. Поки цього не відбудеться, революція триває.
Чого ж воно і називається сьогодні День гідності і свободи? Щоб ви могли спокійно тут зараз оце знімати, ходити, діточки наші, розмовляти українською мовою. Бо це українська мова – це зброя для кацапів, для нелюдів, які нищать нашу націю. Розуміли?
Ні, не даремно.
Ні. Ні, звичайно, ні.
Я думаю, ні, бо це дало поштовх до Пробудження інформації.
Ми бачимо результат, що ми йдемо до своєї мети, до чого ми прагнули дуже маленькими кроками. На жаль, нам багато хто в цьому заважає, але все попереду.
Це, це не було даремно, це частина нашого розвитку, становлення.
Ні, це було недаремно, і це історично, це, це нормально, враховуючи історію України, скільки Україна виборювала свою незалежність і як вона до цього йшла, то всі ці етапи, вони поступово-поступово, вони, ну, трансформувалися, ставали більш м, сучасніші, да, і це нормально, це не даремно.
Ні, звичайно. Воно наростало і, і останній Майдан, який був найгучніший, і тепер такі часи. Це все визволення нашої країни від гніту столітнього, ну, декілька століть ми боремося з цією рашистською, комуністичною ідеологією, знищенням нашої культури, наших людей. Це і голод, це і війна, і знецінення вкладу нашої української нації нашими сусідами. Тому треба вибороти тільки зараз. Якщо ні, то, ну, розумієте, майбутнє яке в нас.